І нарешті Сергій дочекався тієї теми, що він чекає з дев'ятої ранку, так?
Ага. Так.
Просто він дійсно, ти дуже ретельно підійшов до цього, ти підготувався, ти вивчив, що вивчає наука пульмонологія, так, що роблять лікарі, ти вже розказав, які захворювання, що можуть причиняти, які наслідки, але я пропоную представити нашу гістю.
І дізнатися від нашої експертки. В нас в гостях Фолуменова Олена Петрівна, завідувачка відділення інтервенційної пульмонології, торакальної хірургії і мамології, лікарка-пульмонолог вищої категорії Запорізької обласної клінічної лікарні, експертка департаменту охорони здоров'я з напрямку пульмонології Запорізької обласної державної адміністрації, учасниця Європейського респіраторного товариства. Вітаємо вас, добрий ранок.
Вітаю вас, вітаю студію.
Коли ви то все встигаєте, пробачте.
Ой. Це як на номінацію «Оскар», якщо є така
Намагаємось.
Я розумію, що це третя частинка, мабуть, всього того, що ви робите, бо постійна конференція у вас, постійно ви вивчаєте, бо це така нова тема.
медична. Да, і ми ж не все точно сказали.
Як пандемія увійшла в наше життя, мені здається, що більше уваги почали приділяти цьому питанню, так, пульмонології.
Звичайно.
Коли вже воно клюнуло, будемо так казати, що от...
А розкажіть, будь ласка, і хто такий, ми зараз дізнаємось, хто такий лікар-пульмонолог, бо раніше, мабуть, і не знали, хто такий, чого туди ходити.
Mm.
Розкажіть, будь ласка.
Ну, дійсно, завтра Міжнародний день пульмонолога.
Так.
Дуже дякую, що завітала до вас в студію, що ви запросили.
Навзаєм.
Пульмонолог – це лікар, який лікує захворювання органів дихання.
Угу.
Взагалі дихання – це одна із найважливіших функцій організму, то, то найменші якісь негаразди змушують пацієнта відчувати дискомфорт і звертатися за допомогою до лікарів.
Так.
Mm.
Пульмонологи лікують багато захворювань, і гострих, і хронічних. Ну, гострі всі ми розуміємо, це пневмонії, гострі запалення легень, бронхіти, вірусні інфекції, які ускладнюються пневмоніями.
Угу. Угу.
І ми вже пережили пандемію ковід, і всі бачили, які тяжкі наслідки можуть бути від цих захворювань.
Так.
До речі, в цьому році також був, була, був сплеск захворювань на ковід і на гострі респіраторні вірусні інфекції були тяжкі грипозні пневмонії, які також приводили людей на стаціонарні ліжка і навіть в реанімаційне відділення.
Так.
Тому ця сезонність, ця така циклічність, да, вона завжди є в нашому житті, ми маємо про це пам'ятати.
Угу. Спалах оцей був, так.
І, до речі, ми взагалі нашим пацієнтам е, нагадуємо, що треба робити вакцинацію для того, щоб захищатися від цих тяжких захворювань, від ускладнень, які можуть привести і до, до летальних наслідків.
Угу. Чи попередити так, щоб не було ускладнень.
Е, слава Богу, що є таке надбання цивілізації, як вакцинація, це захист всіх нас від е, таких негараздів. Ну і взагалі ми лікуємо і хронічні захворювання органів дихання, насамперед це хронічне обструктивне захворювання легень, бронхіальна астма, бронхоектатична хвороба, такі рідкі захворювання, як інтерстиційні захворювання легень, ідіопатичний легеневий фіброз.
Угу.
Про легеневий фіброз після ковіда, до речі, також вже всі знають, що це такі наслідки, які приводять до дихальної недостатності.
Mm.
Саркоїдоз, таке рідке імунне захворювання, муковісцидоз – це генетично обумовлене орфанне захворювання, яке передається від батьків дитині. І ще багато-багато чого. Маємо ресурси проводити діагностику, лікування бронхолегеневої патології. До речі, наше відділення в прошлому році оновилося, і до команди пульмонологів, да, да, наше відділення стало називатися відділення інтервенційної пульмонології, торакальної хірургії і мамології.
Це Запорізька обласна клінічна лікарня, так зараз хочу наголосити.
До нашої команди доєдналися врачі-торакальні хірурги і лікарі-онкологи, які, а вони оперують на органах грудної клітини, вони саме вони, саме вони.
Що вони? А що торакальні хірурги? Ага. Лег... Грудно... Саме вони, так, не просто хірурги, а саме ось... Угу.
І тому зараз у нас є така унікальна можливість для наших пацієнтів отримати весь цикл і діагностичної, діагностичного процесу, і лікувального процесу, і подальшого моніторингу і спостереження у наших лікарів з усіх проблем бронхолегеневої системи.
Угу.
Сюди ж, сюди відносяться і онкологічні захворювання, різні новоутворення, якісь діагностичні процедури, біопсія легень, лімфатичних вузлів, плеври. Ну, це все роблять наші лікарі, наша
Ага, так.
Я так, щоб просто поставити.
велика команда.
Дивись, дуже багато термінів, взагалі дуже багато.
Дуже багато.
Я, я, наприклад, людина, яка зараз стоїть, готує дитині,
І дякувати Богові, що ти не знаєш ці терміни, так, да. Це класно, коли ми здорові, коли, але...
Будуть.
Пробач.
можна <laughs> запитаю?
Можна, кажи, кажи, кажи.
Стою біля зараз плити, роблю щось, роблю щось дитині своїй або дружині е, смачненьке.
Дихати, дихати.
Для мене не просто, ну, букви, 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 фоном чую букви. Але е, мені ж треба в якийсь момент зрозуміти, щоб я того не знав ніколи, мені треба в якийсь момент зрозуміти, е, що треба ж взагалі перевіряти організм.
Так, щоб ти не знав цього.
Як, давайте по порядку просто, е, якщо не відчуваю нічого поганенького, чи
Угу.
Так.
потрібно мені перевірятись?
От покрокові, так, підказки.
До речі, профілактичні огляди, проведення флюорографії або рентген-обстеження грудної клітини треба робити навіть здоровим людям
Угу.
Так.
раз на два роки.
Так. От ми про
Це якщо
Раз на два роки, так.
це просто згадували.
нічого, це якщо нічого не турбує.
Зафіксували, раз на два роки. Угу.
А якщо є якісь фактори ризику, це паління,
Угу.
Угу.
проживання в забруднених умовах. До речі, великі міста індустріальні – це група ризику по розвитку бронхолегеневої патології.
Угу.
Якщо є якісь скарги там на кашель або, ну, якісь респіраторні, то треба робити щорічно. Ну і, звичайно, треба звертатися до лікаря-пульмонолога.
Угу.
І не тільки до лікаря-пульмонолога, я ще хочу сказати, що ми дуже співпрацюємо з нашими лікарями, алергологами в плані діагностики бронхіальної астми, лор-врачами, бо верхні дихальні шляхи – це також початок респіраторної системи бронхолегеневої.
Угу. Так, пов'язані.
І лор-лікарі також вони допомагають лікувати ночне апное. От якщо пацієнти, які тяжко сплять, вночі хроплять, у них порушується нічне дихання, і це велика проблема, вони, в них зменшується насичення киснем крові.
Угу.
Угу.
От, тобто вони, вони не тільки заважають всім, хто навколо, а це
І вночі це...
Так,
Так, вони
проблеми здоров'я.
так, так.
самі, вони самі від цього страдають, і це може нанести Урон здоров'ю.
А можна вилікувати хропіння, виходить, що так?
Треба зрозуміти, яка причина.
Причину. Угу.
Лор-лікарі свій відділ верхніх дихальних шляхів обстежують.
Угу. Угу.
Під час сна пацієнту роблять, робиться бронхоскопія і дивиться, чи є
Угу.
Ця людина приходить, може у вас трошки полежати поспати.
прохідність.
Ну, ну, щоб перевірити, так?
Можна, може поспати в нас трошки, да, да, да.
Щоб зрозуміти, так, так.
І, та, так що ну, це таке, що стикаються багато людей.
Так. Ну, так.
Вони
Ще,
Так, так,
начеб, начебто
звісно.
так.
здорові, але ця проблема, вона не, не така поверхнева.
А які ще можуть бути хрипи, якщо хропіння, якщо такі глибокі, це може бути щось з легенями?
Я буду затискати
Ну, якщо хрипи
Ось бачиш, так, так,
пальці, знаєш для чого?
дистанційні, то, то це вже,
так.
Дивись, хропіння — це можна звернутися, перевіритись, це можна лікувати.
мабуть, якісь більше.
Так, це дзвіночок, який
Взагалі, це, це,
Це треба лікувати.
можна, це треба, да.
це не природнє стан в плані, кожна людина це може.
І це не просто саме пройде, ні, це
Це
Хоча,
бачиш?
хропіння.
хоча да, половина населення хропить за
Так, а на що ще,
Так.
статистичними.
що, що ще може мене трошечки почати турбувати?
Спонукати, звернутися, так.
Що, що, що до дихання?
Тож, якщо хропить людина, да, зро...
Ні, ні, хропіння, хропиш, піди перевірся.
Одне.
так,
Це зрозуміло. Що ще може насторожити?
кашель.
Кашель.
Кашлю постійно, не разочок, а просто я постійно підкашлюю.
Кашель. Кашель, який турбує періодично, так.
Угу.
Він може виникати після респіраторних інфекцій, або він може виникати після паління, або він може бути пов'язаний з якимись іншими симптомами, наприклад, алергічний, так, так
Угу. Угу. Угу.
Угу.
називаємий кашель, але це все ж таки не алергічний кашель, а, скоріш за все, бронхіальна астма, також треба проводити
Угу. Угу.
Угу.
діагностику. Це можуть бути якісь внутріпросвітні проблеми, є інородні тіла у дітей, наприклад, таке частенько буває, що да, якийсь там кусочок іграшки дитина вдохнула і вона кашляє, кашляє тривалий час, поки не зроблять бронхоскопію і не видалять це інородне тіло, і дитина стає здоровою.
Угу. Угу.
Задишка може турбувати при фізичному навантаженні. Це може бути проблеми з легенями, але може бути і кардіальна патологія,
Угу.
Угу.
може бути якісь інші причини, такі споріднені. Ем, ну,
Якщо щось болить, буває таке, що ми думаємо, що це зажим, да, ми думаємо, що це сердечна
Біль в грудях.
ну,
мишця, або це невралгія, а може ж виявлятися це взагалі не те, може виявлятися будуть проблеми з легенями.
ну, біль в грудній клітині зазвичай супроводжує якісь гострі запальні процеси. Це
Угу.
Угу.
має бути плевропневмонія, коли там е, процес запалення е, приєднується плевра, бо вона е, це болить.
Угу.
А легені самі по собі, це вже всі знають, вони не болять, але больовий синдром може бути, ну, він супроводжує якийсь запальний процес.
Угу.
А якщо просто біль в грудях, то зазвичай це може бути або остеохондроз, треба у невропатолога проконсультуватися, але може якісь інші причини, не пов'язані з... Ну, це, це діагнози виключення. Ми спочатку повинні подивитися пацієнта,
Угу. Так.
Угу.
проконсультувати, назначити до обстеження і виключити е, якісь інші патології.
Це ми такі просто основні перелічуємо, що просто людина може, може стикається з
Ну, кожен свій дзвіночок
Звичайно, да.
цим і думає, ну нормально, ну що, ну кашлю, я кашлю або палю.
знайшов зараз, да, і не знаю, куди йти.
Це,
Ну,
Так.
це подразнює мене табачок десь там, ну так люди кажуть.
не всі, не всі курці
Слизисту, так, і все, так.
Не всі, звісно.
Можуть кашлять, так, звичайно.
кашляють, не всі.
Ні, просто з тим, що я стикаюсь, бачу, да, там, бачу, може, там знайомим і так далі.
Ну,
Кашель йде, ну це від цигарок, тому що, ну, якийсь там не, не той сорт чогось там, наприклад.
і ще треба все ж таки звернути увагу, мабуть, на є таке відчуття нездужання, невелику температуру, покашлювання, може похудання.
Угу.
Це можуть бути ознаки туберкульозу. Зараз, на жаль, є, ми бачимо ріст хворих на туберкульоз.
Угу. Так.
І своєчасне виявлення, встановлення діагнозу дає шанс на успішне виліковування, і люба людина може захворіти. Це не тільки там якісь контингенти. Зараз ми всі знаходимося в стані стресу, є імунодефіцитні такі компоненти.
Звичайно. В зоні ризику, так.
Тому а туберкульоз, він якраз і розвивається в таких умовах, коли є спровокована імунна система, контакт якийсь і можна...
Ну, важко заразитись туберкульозом? Не важко, да?
Ні, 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 не важко. Це інфекція, яка передається повітряно-капельним.
Повітряним шляхом, так.
Угу.
Да, да. Ми всі, майже ми всі контактуємо протягом свого життя з мікобактеріями туберкульозу, але наша імунна система на радість справляється з
Так.
Угу.
цією агресією, і ми не хворіємо, але в дитинстві ми ж всі також як би проконтактували, в нас є імунітет, ну іноді його недостатньо, і тоді може прогресувати це захворювання.
Ну, це виліковне.
Це виліковне, да, да, при своєчасній діагностиці.
Тут, тут всі питання, що ви це люди ж раз, це виліковне, виліковне, і всі, але і це виліковне, ну просто, знаєте,
Напружились, так.
Виліковне,
Треба лікувати.
як люди наші взагалі всі роблять?
але лікувати довго треба.
Ну, кашлю, це ж виліковне, ну я ще посиджу, наприклад. Ні, виліковний,
Ще ж не відвезли,
На ранніх
і коли це
так?
стадіях, ну, звичайно, люба патологія, якщо вона діагностована на ранній стадії, її можна вилікувати, на,
раніше знайти у вас.
Звичайно.
навіть і рак, і да, онкопроцеси, це все піддається лікуванню, тим паче зараз при наявності таких можливостей і хірургічного лікування, і проведення хіміотерапії, радіотерапії, ну, всі методи зараз доступні для, для наших людей, навіть
І онка, так, захворювання. Угу.
Угу.
у нас, в нашій лікарні і в нашому Запоріжжі, незважаючи на те, що ми прифронтове місто, але ми всі тримаємося, всі працюємо на своїх робочих місцях, намагаємося розвиватися і
Так.
Так.
надавати допомогу якнайкраще для наших пацієнтів.
Дякуємо вам. Бо зараз живемо в такому стресі. Скажіть, от по онкозахворюванню є якісь показники збільшились, чи, можливо, на одному рівні, ну, дякувати Богові, знаходимося?
Ну, на жаль, онкологічні захворювання, вони займають велику нішу і по причині смертності вони займають перші місця, але хронічне обструктивне захворювання легень наше, яке ми лікуємо і діагностуємо, воно також займає третє місце в усьому світі по причині
Угу. Угу.
Угу.
смертності. Здавалося б, така розповсюджена патологія, і начебто її не тяжко виявити, але, на жаль, пацієнти починають вже звертатися, коли вони мають виражені вже ознаки дихальної недостатності, вони вже не можуть пересуватися на якісь там на сто-двісті метрів, їм треба зупинятися.
Нічого собі. Так. Гостру форму. Угу. Угу.
І в такому стані вони починають звертатися за допомогою, і, на жаль, вже резерви менше, звичайно, і можливості лікування, да,
Запущено.
Так.
менше. Тому е, треба проводити, це до вашого питання щодо профілактичних обстежень, наряду з рентгенограмою легень треба робити спірометричне обстеження функції легень.
Угу.
От особливо людям, які кашляють або відчувають якийсь дихальний дискомфорт.
Угу.
І це обстеження допомагає нам встановити діагноз хронічного обструктивного захворювання, бронхіальної астми, провести диференціальну діагностику і моніторувати потім у пацієнта, як швидко в нього зменшується ця функція на тлі призначеного нашого лікування.
Угу.
Ні, просто люди, да.
Пані Олена, говорячи про міжнародний досвід, дуже знаємо, що ви активно так приймаєте участь у міжнародних програмах, конференціях.
Ну,
Розкажіть, будь ласка, ось нещодавно так у вас був такий проєкт «Центр Близнюки».
да, ми приймаємо участь. Це такий грант Європейського товариства з муковісцидозу. Це, до речі, орфанне захворювання, яке передається дітям від батьків. Це найрозповсюдженіша мутація в Європі серед
Угу.
Угу.
європейців, тому європейці так і піклуються цим захворюванням. І е, вони допомогли нам отримати цей грант і в Україні розвинути систему таких центрів-близнюків. От центри в нашому місті Запоріжжі є, ми приймаємо участь з обласною дитячою лікарнею в цьому проєкті.
Угу.
Є там в Києві, є в Вінниці, є у Львові. І є наш наставник, який знаходиться в Єрусалимі, це медичний університет.
Угу.
І ми з ними по відеозв'язку або на конференціях спілкуємося, вони діляться своїм досвідом і навчають, як нам найкраще лікувати, діагностувати, лікувати наших пацієнтів. До речі, якраз от я хочу сказати про таку нагоду, що з прошлого року у наших пацієнтів, хворих на муковісцидоз, з'явилася така можливість лікуватися безкоштовно препаратами, дуже дороговартісними, які навіть не всі європейські країни можуть дозволити
Угу.
Угу.
безкоштовне лікування своїм пацієнтам. А нам для України компанія зробила таке, ну, це ні, це не програма «Доступні ліки».
А, компанія. Це не програма «Доступні ліки», це ні, це інша, ага.
«Доступні ліки» – це наша і там для іншої патології.
Окремо.
А муковісцидоз – це е, така праця велика і партнерських організацій наших, і пацієнтських, і волонтерів, і е, компаній-виробника, які, ну, отак подарували,
Угу. Угу.
Угу.
скажімо так, безкоштовно таку терапію.
Безкоштовно, так.
І завдяки цьому от зараз наші пацієнти, які в нас є в місті Запоріжжя, вони вже всі отримують цю терапію.
Угу.
Це дуже гарно.
І да, да, це дуже для нас також радісно.
Дуже добре, так.
І вони мають, ну вони по суті не мають вже проявів захворювання.
Угу.
Тобто була страшна патологія, яка приводила до смерті в молодому віці,
Угу.
Угу.
а зараз вони майже здорові люди. І е, навіть одна дівчинка, дай Боже, щоб все було добре, при надії, і може в неї народиться дитинка. Тому, бачите, такі програми, вони мають розвиток і вони мають таке людське обличчя, і дуже приємно, що Україна е, своїм рівнем допомоги не відрізняється від європейського.
Клас. Угу. Так.
І це заслуга також у наших лікарів, тому що, да, тому що,
Звичайно, налагодження контактів.
За рівень допомоги, я так перебиваю, просто дуже багато виїхало ж. Е, і дуже багато
да,
Так.
людей знайомих за кордоном, ти знаєш також.
виїхала.
І кажучи про рівень європейський і наш, їдуть сюди, знаєш, вони там знаходяться, але приїжджають сюди,
Так, так.
Щось полікувати.
щоб не там бути лікувати, щось робити, а приїжджають до наших лікарів.
Це добре, що ви сказали. Бо ми це бачимо.
Так.
Так, так, дійсно.
Приїжджають і бігом до лікаря, поздавати аналізи, зробити УЗІ, сходити до гінеколога, зробити такий чек-ап, тому що наші лікарі найкращі.
Так. Так, так.
І навіть зараз до наших лікарів, які виїхали за кордон, вже місцеві жителі вже також, да, звертаються, бо вони бачать оцю людяність, вони бачать оцю
Так. Так, звісно. Так, звісно.
Так.
школу наших лікарів, і це дуже приємно, всі про це дійсно кажуть.
Так, це абсолютний факт.
Програма «Доступні ліки».
<laughs>
Це також дуже, ну, можемо пишатися, це дуже гарна програма, розкажіть.
Це супер. Так, розкажу. Нашим пацієнтам з бронхолегеневою патологією, це пацієнти з хронічним обструктивним захворюванням легені, бронхіальною астмою, зазвичай, є можливість отримувати препарати безкоштовно.
Угу. Угу.
Мгм.
За електронним рецептом, як призначає пульмонолог, сімейний лікар виписує електронний рецепт, пацієнт йде в аптеку, отримує препарат безкоштовно на місяць або на два, або на три і користується.
Угу.
Мгм.
І зараз ми вже бачимо, вже от більше року ця програма працює. Ми тепер бачимо наших хронічних пацієнтів, які почали отримувати прекрасну терапію регулярно, тому що її не треба оплачувати.
Оплачувати, звичайно, це великий критерій, так.
Треба тільки мати відповідальність за своє здоров'я.
Так.
І вони почали приймати цю терапію, і ми бачимо результати. Вони не загострюються, у них не прогресує захворювання, вони компенсовані, в них немає такої одишки.
Мгм.
Вони, правда, рідше почали до нас звертатися за допомогою, але це плюсик, тому що їм дійсно немає таких загострень. І е, завдяки цій програмі наші пацієнти з бронхолегеневою патологією покращили своє життя, покращили своє, свій прогноз.
Клас.
Так що
Це дуже
Знаєш, так,
це
добре, що...
трошечки підсумовуючи, щоб зафіксувати, що ми сказали, в тому плані, що е, огляд обов'язково так, е, двічі на рік е, перевірка
Так. Робити флюорографію, так.
раз, раз на два роки.
флюорографії.
Раз на, раз на два роки.
Раз, е, раз, раз, раз на два роки, вибачаю, не двічі на рік, ні, забудьте, раз на два роки.
Ні-ні-ні, ні-ні, не треба, не треба. Раз на два роки.
Але якщо ви палите, якщо ви живете, ви відчуваєте, що в дуже забрудненому місці, да, тому що ми кажемо,
Так. Смоли, так.
Да.
е, сморід і так далі, то, будь ласка, трошки частіше. Але е, ніхто нікого не жахає, бо люди як сприймають?
Так.
Так, я піду, щось знайдуть, і ще буде гірше, і просто буде гірше, якщо не підеш.
Якщо не знайдуть,
Е,
Да, це
так.
на початковій якійсь стадії чогось там, це можна
точно.
Так, звичайно.
вилікувати і так далі. Технології ростуть неймовірно.
А програма, є програма «Доступні ліки», так, бачите, і
Е, дуже багато програм, так.
Так, так.
співпраця з міжнародними.
Але це на початковій взагалі простіше. А далі вже то один фахівець подивився, щось побачив, назначив, і там можна щось вилікувати. А потім сімсот п'ятдесят фахівців мають цією проблем-, проблемою щось коригувати, робити.
Так.
Тому, будь ласка, своєчасно звертайтесь, слідкуйте, будьте відповідальними за своє здоров'я.
До свого здоров'я. Так.
Так, пані Олена, можливо, ви хочете підсумовуючи щось побажати усім здоровим, щоб були всі здорові, так?
Я бажаю всім нашим пацієнтам і просто людям Е, Легкого дихання.
Так.
От.
Е, Я бажаю, щоб всі ми були е, здорові і жили в мирній країні. Я дякую на З С У за те, що ми тут, за те, що ми е, лягаємо спати в своїх е, квартирах.
Так. Так, так.
І е, я бажаю всім, звісно, міцного здоров'я, як лікар, бо це найбільше м, багатство кожної людини.
Дякуємо, дякуємо. У нас в гостях, поки є, але не хочемо вас відпускати, <laughs> була Фоломенова Олена Петрівна, завідувачка відділення інтервенційної пульмонології, торакальний хірург і, і мамо, хірургії мамології, лікарка-пульмонолог вищої категорії Запорізької обласної клінічної лікарні, експертка департаменту охорони здоров'я напрямку пульмонології Запорізької обласної державної адміністрації, учасниця Європейського респіраторного товариства. Дуже велика вам, неймовірна дяка за те, що цей ранок ви поділили разом з нами, з нашими глядачами.
Дякуємо.